Шановні міліціонери, ви служите українському народу? Ви будете виконувати злочинні накази цієї влади?
Ми давали присягу українському народу, служимо українському народу.
На жаль, сьогодні ця влада руками міліції, Беркуту перейшла рубіж. Ця влада пролила чергову українську кров. Вони не просто пролили кров, де вони там робили вигляд, що вони борються. Вони вбивають українців. Вони вбивають наш народ. Ми зараз маємо затримку автобуса на Збаразькому ка пе. Як тільки до нас поступить інформація, але ми надіємося, що зараз міліція дам нам відповідь, тому що саме міліція затримала їх. Так що ми чекаємо відповіді від того. І ви маєте розуміти, не дай Боже, не дай Боже, ще такий буде випадок, що ви будете затримувати наші автобуси з нашими патріотами. Ви, шановні міліціянти, будете злочинцями. Ви маєте розуміти, що коли прийде українська влада, вона прийде однозначно. Тому що це ви дали присягу саме цьому народу, от тому народу, який тут стоїть. Мені дають портрет саме цього чоловіка, який є вірменином, який з Дніпропетровська, який першим загинув. Одна бойова куля війшла в шию, друга бойова куля війшла в голову. Розуміємо, яка у вас небезпечна професія. І ми хочемо, щоб наша міліція була така, як в Грузії. Щоб ми її ніде не бачили, але в Грузії не було злочинів. Щоб ми не підставляли кордони проти мирних людей і не стріляли в мирних людей. І це для нас є дуже важливо. Так що вшановуємо хвилиною мовчання ще раз. Вам, товариство.
А що, для них хвилини мовчання немає?
Ми розуміємо, що далі наше питання головне, яке залишилося знову без відповіді.
Вони мовчать.
Дякуємо вам, товариство.
А що, для них хвилини мовчання немає?
Ми розуміємо, що далі наше питання головне, яке залишилося знову без відповіді.
Вони мовчать.
Знімай форму, рятуй душу! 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 Знімай форму, рятуй душу!